Ми всі взаємопов'язані в цьому світі. Всі ми частина чудового світу природи, який складається з мільйонів видів тварин та рослин. Ми називаємо це біорізноманіттям, але воно швидко скорочується, наражаючи на небезпеку нашу планету, людей та тварин, які на ній живуть. Щодня, докладаючи зусиль, можна зберегти природу нашої планети. Що ви зробите для цього сьогодні? Адже біорізноманіття – це ми.
Велика подяка за підтримку Топчію Володимиру Миколайовичу. Ідеєю мого проекту було знайти насінину рослини, котра занесена до Міжнародної червоної книги, і спробувати проростити її. Володимир Миколайович порекомендував мені звернути свою увагу на метасеквою. Ця рослина у зрілому віці просто зачарувала мене своєю красою. Метасеквоя, родина кипарисові. Ареал природного зросту – Центральний Китай, провінція Хубей. Реліктова рослина, яка зростала в крейдяному періоді на величезних територіях північної півкулі. Вона є сучасницею динозаврів. Ця рослина вважалась вимерлою, але в 1941 році японський палеоботанік Мікі описав метасеквою на підставі викопних рештків. Взимку того ж року на кордоні китайських провінцій Хубей та Сичуань були виявлені живі дерева. З Китаю метасеквоя була поширена по всьому світу. Це могутнє дерево. У сприятливих умовах росте дуже швидко. Максимальна висота 40 метрів. На відміну від багатьох хвойних, метасеквоя скидає свою хвою взимку. Нині основна маса метасеквой, всього біля тисячі дорослих особин, зосереджена в провінції Хубей, в долині, названій на ім'я дерева, долиною водяної ялиці. Тут зростають дерева віком 600 та більше років. Вид знаходиться на межі зникання та занесений в Міжнародну червону книгу. Доброго дня! Я Григоренко Аліна, учениця Вищого професійного училища номер 21 міста Миколаєва. Представляю вашій увазі цей навчальний проект. Розумна теплиця як засіб для створення оптимальних мікрокліматичних умов для вирощування насіння метасеквої. Розумна теплиця – це парник з автоматичним регулюванням клімат-контролю, а саме температури та вологості повітря, освітлення, вологості ґрунту та складу атмосфери. Ця автоматизована ферма оснащена такими датчиками, як датчиком газу та диму, LED-освітленням, датчиком вологості ґрунту, температури. Також ми маємо резервуар з водою і два кулери.
Щойно я дістала насінини з метасеквої і буду висаджувати її у ґрунт.
Оптимальні мікрокліматичні умови для проростання насіння метасеквої залежать від багатьох чинників. Ось деякі з них. Температура. Метасеквої найкраще проростати при температурі близько 20-25 градусів. Це дерево вимогливе до тепла, тому важливо підтримувати стабільну температуру. Вологість. Насіння метасеквої потребують високої вологості для проростання. Вологість повітря має бути близько до 100% на початковому етапі проростання. Освітлення. Важливо забезпечити насіння метасеквої достатнє освітлення, але уникати прямих сонячних променів. Дифузне світло зазвичай є кращим. Ґрунт. Насіння слід садити в добре дренований ґрунт з нейтральним рівнем pH. Вентиляція. Добра вентиляція допомагає уникнути гнильцевих уражень насіння.
Саме на такі параметри я запрограмувала розумну теплицю.
Зараз я більш детальніше розповім про технічні аспекти. Оптимальні умови для пророщування рослин включають в себе освітлення, температуру, вологість та склад атмосфери. Освітлення. У парнику світлодіодна LED-плата відіграє роль додаткового освітлення. Температура та вологість. У парнику використовується сенсор вологості та температури. А вологість ґрунту контролюється за допомогою окремого датчика – сенсора вологості ґрунту. Вентилятори в парнику змішують повітряні маси для регулювання температури та вологості повітря. Якщо вологість ґрунту недостатня, спрацьовує мембранний насос – помпа. Вона здійснює автоматичну подачу води в парнику. Склад атмосфери. Важливо контролювати склад атмосфери в теплиці, а саме вмісту вуглекислого газу СО2. Для цього використовують модуль датчику газу. Датчик дуже чутливий до газу аміаку, сульфіду, парів сірі бензолу та інших токсичних газів. Центральна плата. Вона керує всіма електронними компонентами парника.
Розумна теплиця оснащена моніторингом та віддаленим управлінням. За допомогою спеціального додатку або веб-інтерфейсу користувач може віддалено контролювати та налаштовувати параметри теплиці. Підбиваючи підсумки, я можу стверджувати, що розумна теплиця дає можливість об'єм ручної роботи звести до мінімуму, що в свою чергу виводить садівництво на новий рівень дослідження процесу вирощування, в якому змістовніше враховується вплив на рослину різних факторів. Після того, як проросте метасеквоя, я планую взяти участь у програмі Володимира Зеленського «Зелена країна». На цьому все. Дякую за увагу!